Вітаю, з вами 33 канал Kids і ми його юні журналісти.
Сьогодні в Україні відзначають День Конституції.
Тож ми вирішили перевірити, чи пам'ятають українці про це свято.
Тому залишайтеся з нами, буде цікаво!
Юні журналісти 33-го каналу Kids вийшли на вулиці нашого прекрасного міста Києва, щоб дізнатись, як добре наші громадяни знають про День Конституції України. Вони розпитали їх про це свято та почули від них побажання для всіх українців.
Чи знаєте ви, яке свято буде 28 червня?
Яке свято буде 28 червня?
Сережка, яке свято?
День Конституції України.
Так. Чи знаєте ви, хто запровадив першу Конституцію України?
Щось Русі було київське, ні?
Ну, взагалі Богдан Хмельницький, якщо я не помиляюсь, ні?
Ні.
Ну це ще було при козацькій Україні, так? Ні, не Пилип Орлик. Пилип Орлик? О, Пилип Орлик.
Я казала, що щось про козацьке.
Що б ви хотіли побажати глядачам телеканалу та всім українцям?
Миру, перемоги. Це саме важливе. І здоров'я.
Щастя. Щастя, любові.
Ну, всього-всього найкращого.
Дякую.
Розвиватися, розвивайтеся, вдосконалюйтеся, і щоб вас бачили все більше і більше.
Скажіть, будь ласка, яке свято буде у нас 28 червня?
День Конституції України.
Так, молодець. Хто був першим автором Конституції України?
Пилип Орлик, здається.
Так, молодець. Що б ви побажали українцям та нашим телеглядачам?
Я побажаю щось. Ну, в першу чергу, я бажаю нам всім перемоги, щоб ми були незалежною, переможною країною.
А яке свято відзначається 28 червня в Україні?
День Конституції.
Правильна відповідь, дякую вам велике. Хто є автором першої української конституції?
Першої української конституції.
А за яких часів вона була?
Є два варіанти: це або Тарас Шевченко, або Пилип Орлик.
Пилип Орлик.
Дякую вам. І що б ви могли наостанок побажати нашим українцям?
Віри в майбутнє і мирного неба.
Дякую вам велике.
А чи знаєте ви, яке свято святкується 28 числа?
Яке свято святкується 28 числа?
Цього місяця?
Цього.
День Конституції?
Так. Хто був першою людиною, хто написав Конституцію України?
Грушевський.
Ні.
Не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Пилип його звали.
Орлик?
Так.
А чи можете ви побажати щось глядачам 33 каналу?
Так, я бажаю всім глядачам третього каналу, щоб на нашій Україні настав нарешті мир і люди, будьте добріші.
Скажіть, будь ласка, яке свято відзначається в Україні 28 червня?
День Конституції.
Правильна відповідь. Скажіть, будь ласка, хто є першим автором Української конституції?
Пилип Орлик.
Так, це правильна відповідь. Скажіть, будь ласка, що б ви побажали нашим телеглядачам та просто українцям?
Здоров'я та натхнення.
Дякую.
Який день в Україні відзначають 28 червня?
День Конституції України.
Так, це правильна відповідь. А хто є автором першої української конституції?
Не знаю.
Давайте я вам дам варіанти відповідей. Леся Українка чи Пилип Орлик? Правильно, молодці. І що б ви могли побажати нашим українцям?
Здоров'я, щастя, щоб все було добре і щоб близькі, які на війні, та родичі, з ними все було добре і повернулися обов'язково.
Дякую вам велике.
Отже, ми почули різні відповіді та щирі побажання від наших співгромадян. День Конституції – це важливе свято, яке нагадує нам про наші права та свободу. Бажаємо всім українцям миру, добробуту та єдності. Зі святом! З вами був 33-й канал Kids. До нових зустрічей! Слава Україні!